Привіт! До дванадцятого липня я вестиму ефіри в Інстаграмі. Чому? Тому що якась негідниця вирішила поскаржитись на мене в ефірі в Тіктоці і звинуватити мене в тому, що я пропагую самогубство, що є дуже абсурдним, по тій причині, що я просто розповідала легенду про русалку-утопленицю. Ніякої пропаганди там абсолютно не було. Я розповідала лише містичну історію. Ось така прикрість, тому, будь ласочка, не будьмо негідницями, негідниками. Краще, ніж на когось зводити наклепи, слідкувати за собою, слідкувати, чому ти не працюєш нормально в поліції, чому ти а, тоді мене не забрала з місця небезпеки і так далі. І пам'ятай, що ти відповіси за всі свої злочини. Обов'язково. Дякую вам, сонечки. Отже, зараз заходьте в мій інстаграм Світлана Мелашич. Шукайте в гуглі і дивіться мій ефір.